Вітаю всіх на каналі «Канада. Моя історія». Мене звати В'ячеслав. І я до вас з черговою порцією новин. Дональд Трамп забороняє критикувати себе, а Путін погрожує Європі і всьому цивілізованому світу. І про це ми з вами зараз поговоримо. Але спочатку, друзі, я хочу нагадати вам про необхідність підтримки україномовного контенту. Будь ласка, не забувайте підтримувати україномовних блогерів. Якщо ви хочете, щоб українська мова, щоб правда на українській мові звучала в просторах інтернету і тут в Ютубі. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Поставте обов'язково вподобайку цьому відео і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговоримо. І особиста подяка всім, хто скидає посилання на мій YouTube канал, на мої відео в соціальних мережах. Будь ласка, не забувайте це робити. Тепер щодо Дональда Трампа. Дональд Трамп хоче на законодавчому рівні заборонити критикувати себе. Це якийсь кошмар, друзі. Те, що витворяє Дональд Трамп зараз в Сполучених Штатах Америки, ну це просто, це мені вже 100% нагадує і Парашу, і Північну Корею. Тобто Сполучені Штати Америки дуже впевнено і дуже швидко йдуть саме в цьому напрямку. Буквально декілька днів тому назад один із кореспондентів запитав Дональда Трампа. І він каже: скажіть, будь ласка, а на вашу думку, це законно, якщо президент займається бізнесом? Тобто ви зараз сидите в Білому домі, ви займаєте пост президента і займаєтеся бізнесом. І цей рижий чморік налетів на цього репортера і каже: ти хто такий, ти звідки? Той каже, ну а він з австралієць, він з австралійської якоїсь газети, з якогось видання. І він на нього наїхав, каже: слухай, твій австралійський прем'єр-міністр зараз намагається мені вилізати дупу там, щоб зі мною поладити, щоб все було добре, а ось прямо зараз ти робиш погано для всієї своєї країни. Тобто Дональд Трамп зараз навіть вже не розрізняє, знаєте, де окрема людина, а де країна. Тобто він погрожує Австралії, тому що австралійський репортер задав питання, яке дуже не сподобалося Дональду Трампу. Так, він прям це каже в прямому ефірі. Тобто ти зараз робиш дуже погано для всієї Австралії і для себе також. Тобто наїхав на нього конкретно. І потім Дональда Трампу запитали під час іншого інтерв'ю, кажуть, а що таке, як ви відноситеся до свободи слова? І він каже, ну я люблю свободу слова, це правильно, я найбільший прихильник свободи слова, але тільки тоді, коли ця свобода слова не стосується мене і мене не критикують. І там він потім каже, ви ж розумієте, що відбувається? Зараз СМІ беруть якусь класну справу, класне діло, яке я зробив, все це перекручують, переверчують і показують це в негативному тоні, з негативної сторони. Тобто вони все це Перекручують, не показують те, що я роблю насправді, а все йде тільки брехня, тільки лайно. І тому він зараз, увага, внес подання на те, щоб на законодавчому рівні було прийнято, що його не можна критикувати. Тобто будь-хто, хто зараз буде критикувати Дональда Трампа, він порушить закон, так, тобто і там йому буде світити серйозний срок, тюрма або ще щось. Тобто це зараз йде вже до такого абсурду в Сполучених Штатах Америки, що я не знаю. Ну, ми з вами на цьому каналі вже протягом останніх 8 місяців кажемо, що Америка, вона йде саме туди, в ту прірву, так, вона просто стає така, як Параша, як Північна Корея. Але якщо в Параші всі ці процеси відбувалися протягом десятиліть, то Сполучені Штати Америки дуже стрімко туди йдуть, так, в цю прірву, дуже швидко перетворюються в країну, де ну, скоро вже може і повернутися рабовладельчество, знаєте, коли вже громадяни Сполучених Штатів Америки взагалі не зможуть нічого не казати, не робити нічого, а будуть просто, як оті реднеки, виконувати завдання. Тобто вони вже прямо зараз вони на біле кажуть чорне, на чорне кажуть біле, і всі там машуть головами і погоджуються. Так? Ті, хто був проти такого, ті, хто розуміє, що відбувається щось не те, їх або залякали вже, або вигнали, або витіснили з країни. Тобто все відбувається саме так, як було це в Росії протягом останніх десятиліть. І який результат цього ми з вами маємо? А ми маємо з вами те, що Путін обнаглів вже повністю, так? Тобто Путін чудово бачить і розуміє, що Дональд Трамп – це чмо, яке нічого не буде робити. Це в найкращому випадку, якщо Дональд Трамп – це просто чмо, так? Просто мудак, так, ідіот. Але виглядає все так, що, скоріше за все, ми з вами були праві, і Дональд Трамп є агентом Кремля, агентом Путіна, і він навмисно все це робить. І Путін чітко знає, що Дональд Трамп нічого робити проти нього не буде і проти Росії робити нічого не буде. І зараз він напряму вже погрожує Європі. Він каже, що в односторонньому порядку він виходить з согласування цього по ракетам близької і середньої дальності. Тобто, на кого ці ракети будуть розраховані? Ну, звісно, це ракети будуть розраховані на Європу, так? Тобто на ті країни, які зараз підтримують Україну. І таким чином він намагається зараз залякати європейців, залякати західний світ тим, що якщо ви будете підтримувати Україну, то я розпочну війну і проти вас. І, до речі, зараз проведені різні дослідження, вже багато було помилок стосовно Росії, так, за останні ці 4 роки, коли спочатку ніхто не вірив, що Росія нападе, Росія напала.
Потім ніхто не вірив, що Росія витримає ці санкції, тарифи, Росія їх адаптувалася і витримує. Тобто Захід кожного часу робить якісь помилки і неправильно оцінює Росію. Захід досі не може зрозуміти, що з Росією треба розмовляти тільки силою, не уговарювати Путіна, не залякувати його, не пукати такі громкі пуки без якихось дій, а тільки силою мови можна змусити Путіна припинити війну і припинити взагалі підготовку до іншої війни. І було багато таких, знаєте, підрахунків, що Росія зможе відновитися для того, щоб напасти на Європу. Там хтось казав через 3 роки, хтось казав через 5 років, хтось каже, що Європі треба готуватися через 10 років. Але останні дослідження показують, що Росії буде достатньо всього 12 місяців, щоб повністю восстановитися і бути готовою до повномасштабної війни з Європою. Так? А якщо казати за якусь, наприклад, прибалтійську країну, то Росія може напасти і захопити її і навіть зараз. Росії не треба до цього серйозно готуватися. Але Європа все ще на це не розуміє все це. Європа все ще заграє з Трампом. Європа все ще не хоче визнати, що Трамп – це агент Кремля, це прийняти це остаточно. Європа боїться зрозуміти, що все, Сполучені Штати Америки кінчилися, їх більше немає. Немає союзника у Європи, немає союзника у цивілізованого світу в обличчі Сполучених Штатів Америки, в обличчі Трампа. Тут зараз буде класно, так, це буде велика вдача, якщо Трамп не стане на бік Росії та Китаю і не допоможе їм захопити Європу. Це вже буде велика вдача для Європи, так, а не те, що там Трамп буде їм допомагати. Не буде Трамп нікому допомагати. І європейцям це треба зрозуміти якомога швидше. Так само, як Трамп не буде допомагати самим американцям, йому насрати і на Америку, і на американців. Якщо хтось зараз, та ж сама Раша, щось буде залякувати Америку, то він просто підіжме хвоста і буде віляти ушами перед тим же самим Китаєм та перед тим же самим Путіним. Все, немає великої Америки. Європі треба готуватися, битися самостійно, так само, як і Україні треба бути готовою битися самостійно. Але, звісно, з Україною залишається Канада, залишається Австралія, залишається Європа, залишається Південна Корея, Японія. Залишаються ще є країни, які можуть об'єднатися і створити потужний такий союз. Так, і, до речі, це відбувається. Зараз об'єднується Європа з іншими країнами і створюють потужний союз поза межами НАТО. І це класно. Тож, друзі, дуже-дуже серйозні речі відбуваються зараз. Це буде велика вдача, якщо Сполучені Штати Америки не розпочнуть війну з Канадою або Мексикою, на що я також не розраховую.
І ви знаєте, хто мене дивиться давно, той знає, що я кажу, що вирогідність того, що Сполучені Штати Америки нападуть на Канаду або на Мексику, більше вирогідність, що нападуть на Канаду, дуже-дуже висока. І Канада також зараз з Мексикою готуються до цього, роблять об'єднання, тут північноамериканське об'єднання поза Сполученими Штатами Америки. Тож давайте будемо з вами і далі залишатися разом, давайте будемо спостерігати за тим, чим все це закінчиться. Для цього нам треба залишатися разом. На цьому каналі я вам даю правдиву інформацію. Так, я не розповідаю вам байки, я не намагаюся вас всіх заспокоїти, так само, як і не намагаюся залякати. Тому що на всі речі треба дивитися такими, якими вони є, чесними очима. Так? І тільки це дає можливість знайти правильний вихід з тієї чи іншої ситуації і не втрачати надію, і не втрачати спокій. Тож давайте з вами будемо діяти по старій перевіреній схемі. Від вас підписочка на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані, обов'язково вподобайка і напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговорили. Від мене, як завжди, правдиві, чесні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!